Вітаємо всіх шанувальників українського футболу та запрошуємо до перегляду свіженького дайджесту новин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Аль-Айн офіційно перестав цікавити українських шанувальників футболу. Після переходу Сергія Реброва у збірну клуб оголосив і про припинення стосунків із Андрієм Ярмоленком. Прощальний пост у соцмережах Аль-Айну вийшов дуже лаконічним. «Успіхів і дякуємо», написав клуб. Нагадаємо, тридцятитрирічний Ярмоленко встиг провести за Аль-Айн двадцять вісім матчів, в яких забив дванадцять голів та віддав чотири асисти. І вже сьогодні Д К Інсайд поділився інсайдом про те, що Ярмоленко повертається у «Динамо». І за інформацією джерела, умови будуть доволі цікавими. Українець підпише контракт на один рік з можливістю пролонгації ще на один сезон. А після завершення контракту Ярмоленко отримає посаду спортивного директора киян. Очікується, що угода буде підписана після матчів збірних. Ну що ж, дуже цікаве та важливе повернення для «Динамо». Пропонуємо вам обговорити у коментарях, як вам такий варіант продовження кар'єри Ярмоленка. Португальські ЗМІ повідомляють, що голкіпер «Шахтаря» Анатолій Трубін може продовжити кар'єру у Бенфіці. У шорт-лісті орлів є ще один кандидат Бенто з Атлетіко Паранаенсе. Але на користь Трубіна грає той фактор, що його контракт завершується вже влітку двадцять четвертого року, і голкіпер не збирається його продовжувати, тож португальці розраховують отримати Анатолія за смачною ціною. Чутки про скорочення фінансування у Дніпрі один продовжують підкріплюватися інсайдами. Ігор Циганик поділився інформацією, що клуб залишить ряд гравців, в тому числі й легіонери. За інформацією журналіста, з Дніпра підуть Танковський, Лучкевич та Назаренко. І в додачу до цього більшість легіонерів поїдуть додому. Припинять співробітництво із Матарітою та Хайнером. Майбутнє Пеглова та Валефа вирішується. Бланко має залишитися. Ось такі новини зі стану представника України в кваліфікації Ліги чемпіонів. Віктор Вацко поділився інсайдами щодо потенційного нового наставника «Шахтаря». За інформацією журналіста, Патрік Ван Леувен з «Зорі» – це не єдиний претендент, якого продовжують розглядати. Арне Слот з Феєнорда відмовився від пропозиції. Також серед кандидатів не фігурують Гатузо та Італьяно. Розглядався і такий спеціаліст, як Нурі Шахін, але це більше не актуально. Зараз же, за інформацією Вацка, є ще два кандидати, обом до сорока років. Одного з них називають новим Де Дзербі, але пан Віктор не став називати конкретних імен, щоб не годувати нас хибними інсайдами. З точки зору шансів отримати посаду, на думку Вацка, лідирує все ж таки Ван Леувен. Ну і наостанок найзагадковіша новина попереднього дня. Це товариський матч України Ю двадцять один проти Кувейту. Спочатку стало відомо, що ніякої трансляції гри не буде, а потім нас не порадували навіть хайлайтами. Ну добре, що хоч результат не втримали у таємниці. Команда Руслана Ротаня виграла два нуль. Голами відзначилися В'юник та Сікан. Нагадаємо, незабаром ця команда зіграє у фінальній стадії Євро дві тисячі двадцять три. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.